Людей, які були прикомандировані до Генерального штабу. І коли я оце чую абсолютно такі цікаві слова, там не було, яка та кількість людей не було на фронті, вони не були в першій траншеї. Ну, тоді задаю питання. Армія – це як потужний швейцарський годинник. Потужний. І кожен гвинтик відповідає за певну функцію. І ми бачимо тільки, як працюють стрілки, бо стрілки – це як вказує час. Ви хочете, щоб ви поміняли функцію, ви бачили тільки роботу безпосередньо кожного гвинтика, а стрілки вас не цікавлять? Це перше. Друге, ну давайте знімемо е, величезну кількість тих самих мобільних вогневих груп П П О, які захищають не тільки Київ, а величезну кількість інших міст українських. Знімемо їх, відправимо на передній край, хто тоді буде захищати це? Тому це, знов-таки, маніпуляція, всі мусять бути на фронті. Фронт може бути різний. І в тилу також фронт може бути значно потрібніший. І навіть той е, спеціаліст, який ремонтує техніку військовий е, вже в тилу, інколи значно важливіше, ніж це він буде робити з автоматом на передньому краю. Спеціалісти радіоелектронної боротьби, спеціалісти радіотехнічної розвідки, вони ж також потрібні не на передньому краю, і з них значно більше користі буде в певних тилових зонах. Навіщо ви маніпулюєте суспільством, розповідаєте, що от ми знайшли додаткових двадцять тисяч? Яких додаткових двадцять тисяч? Ті, що ви виконували свої обов'язки до того. І саме головне, коли про це говорять військові, ну, друзі, ви ж знаєте, що це не так. Ці, ці люди безпосередньо потрібні в тилу. Навіть давайте кинемо кухаря, який не буде готувати їжу для своєї роти, і рота через два дні загнеться, але кухар буде впевнено воювати на передньому краї. Це змінить ситуацію на краще? Ні. Бо сто чоловік будуть голодними і вже не будуть впевненими воїнами. Тому кожен в армії має свій функціонал, свої обов'язки і головне завдання, щоб він їх правильно виконував. Якщо ви хочете всіх вигнати на передній край, то тоді забезпечте таку потужну систему логістичного забезпечення, як це в американській армії, але цього ж нема. І сорок відсотків воює, а шістдесят відсотків завойовує, забезпечує спроможність воювати. Це в будь-якій армії світу є. І воно абсолютно не міняється. І знов-таки ж, ви хочете хоробрих багнетних атак на переднього краю, ті, хто в тилу робили свою добру роботу. Знаєте, це от вже в певних моментах не просто насторожує, це дратує. І люди, які не служили в армії, можливо, в ці речі вірять, але військові на це дивляться достатньо, знаєте, скептично. Знов-таки ж, Про ті, хто в тилу. Це для навіщо робиться? Щоб зманіпулювати суспільством і сказати, що всьому винен Залужний. Ну, пробачте, при всій повазі за, до Залужного і до нинішнього е, щось може в ком, е, е, чи літаки вирішити сто відсотків проблему, чи дрони. Ні, все мусить бути комплексно. І якраз комплекс застосування, бо на їхні літаки, на їхні, е, на наші дрони вони безпосередньо е, посилюють спроможності власно, е, власних засобів РЕБ. На ті літаки, які ми очікуємо, вони посилюють свою протиповітряну оборону. Тому е, ворог також не стоїть на місці, і ворог от якраз не заколисує себе і не розповідає, як все добре. Вони е, значно швидше реагують на е, зміни на фронті і значно швидше роблять висновки і змінюють свою тактику і стратегію застосування. В певних моментах, як би це не популярно, але ми мусимо вчитися у них. Вони більш гнучкі в змінах всередині власної армії і всередині власної держави.
Щойно мені повідомили, що е, певні засоби е, телеканалу «Прямий», зокрема те, що ви бачите зараз у стрічці, яка внизу, е, зазнали хакерської атаки. Телеканал «Прямий» зазнав хакерської атаки. Це я вам зараз повідомляю. Якщо ви бачите якісь незрозумілі знаки або незрозумілі повідомлення в нашій стрічці, щоб ви розуміли, зараз щойно повідомили технічна служба про те, що ми зазнали хакерської атаки. Сергій Григорович, Тетяна Чорновол.